У Полтаві попрощалися із полеглим бійцем Олексієм Жайвороном. Що про нього згадують?
Мріяв про перемогу, вернутися до дружини, збудувати дім, виростити сім'ю, дітей.
37-мі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Спогади ліквідатора із Полтави.
Нічого не було. Ні. У солдатських робах і все. Респіратори давали, маски давали.
У Полтаві почали розчищати дно Ворскли. Як готуються до купального сезону?
Саме таке надзвичайне, мабуть, в моїй практиці це був холодильник.
Мікроавтобус із портретом полеглого бійця Олексія Жайворона під'їжджає до Свято-Успенського собору Православної церкви України у Полтаві. Із автомобіля дістають труну з тілом воїна. У соборі 26 квітня влаштували панахиду за бійцем.
Він з перших днів війни служив. Спілкувалися недавно, з місяць назад він був в відпуску, заїжджав до нас. Був уважним, дуже спокійним, дуже мріяв про перемогу, вернутися до дружини, збудувати дім, виростити сім'ю, дітей. Це його мрія була.
Як повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона, Олексій поліг 20 квітня поблизу Діброви на Луганщині. Він був сапером.
Олексій загинув внаслідок кульового поранення.
Солдату було 25 років. Він проживав у селі Андріївка Диканської громади, а потім переїхав до Диканьки, каже його родичка Людмила Полапа.
Йому важко прийшлося в житті, тому що з 5 років він був круглий сирота. Його виховувала сестра, і друга сестра, і брат. Дуже йому тяжко прийшлося. Він закінчив школу в Андріївці. Після того навчався в училищі, потім пішов срочну службу відбувати.
Торік у грудні Олексій одружився, каже подруга його дружини Марина Тарасенко.
Вони вже давно знайомі, він за нею трішки ухажував, але вона якоби не звертала на нього уваги. Ну, потім він добився свого. Він її дуже любив, дуже ужасно любив. Постійно дарив квіти. Він був на передовій, на нульовці, дзвонив в цвіточний магазин і відправляв постійно їй квіти. Дуже великі букети, шикарні.
Поховали бійця у Диканьці. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
На війні з Росією поліг солдат Артур Дрючевський. Як повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона, військовий був мобілізований у квітні минулого року. Його вважали зниклим безвісти із 13 березня 2023-го. Як з'ясувалося, чоловік поліг біля села Діброва Луганської області. Загиблий гранатометник 1988 року народження. Проживав у місті Гадяч на Полтавщині, де з ним і попрощаються 27 квітня. Цього ж дня заплановане прощання із Геннадієм Онупком 1973 року народження. Сержант помер у київській лікарні, де перебував після поранення. Воював на посаді старшого стрільця, поховають його у селі Якимове Великобагачанської громади, звідки він родом. 22 квітня поліг солдат Степан Ільчишин. За даними обласного терцентру, сталося це під час бойових дій біля села Новомихайлівка, що на Донеччині. Військовий був стрільцем, помічником гранатометника. Родом із Диканської громади, народився 1983 року. Дата прощання поки невідома. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 188 тисяч 410 російських військових, із них 640 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7162 бойові броньовані машини та 3692 танки. Більше 2800 артсистем та 292 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2440 безпілотників, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5700 одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
26 квітня у 37-й роковини аварії на Чорнобильській АЕС Вадим Новіков разом з іншими полтавцями приніс квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. Тоді, 1986 року, 25-річний чоловік проходив строкову службу на Київщині. Звідти його підрозділ відправили до Чорнобильської зони.
Перед травневими святами приходять керівництво нашої військової частини і кажуть, що зараз почнеться, ну, тоді, на той час зайшла версія диверсія на нашій атомній станції. Нам видали озброєння, нам видали штик-ножі, патрони у внутрішні наряди. Було велике напруження, у внутрішні караули відібрали тільки строковиків, які вже послужили, і оскільки я служив після нашого інституту, то тих, хто трохи старше за віком.
Куди саме їдуть, тоді солдати не здогадувались, говорить Вадим Новіков.
Я служив строкову службу, і мене як санінструктора посадили в машину і поїхали. Навіть тоді ми не знали, куди їдемо. І велике напруження, великий переляк. Ну, поки інформація дійшла,
На Чорнобильську АЕС солдатів-строковиків не посилали, каже чоловік. Вони охороняли 30-кілометрову зону.
нічого ми не знали, що відбувається, де відбувається. Інформація була дуже обмаль. Про те, що ми були у Чорнобильській зоні, я узнав лише після того, коли вже пішов зніматися з військового учоту після служби, і лише тоді наказ прийшов з нашої частини, прийшов на військкомат, і тоді навіть дали медаль і зробили запис у військовому квитку, що ми були у відрядженні в Чорнобильській зоні.
Поблизу Чорнобильської атомної станції підрозділ Вадима Новікова був близько 2 тижнів.
Нічого не було. Ні. У солдатських робах і все. Респіратори давали, маски давали. Не дай Боже, щоб таке ще повторилося. Не дай Боже. Але зараз на тлі того, що відбувається, то страшне, то схиблені мозки у людей. На жаль, навіть така катастрофа Чорнобильська не навчила людей берегти один другого, один одного берегти, відноситися дружньо, чемно, берегти нашу землю, берегти наше людство, оскільки це страшне.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На пляжі Подільського району Полтави рятувальники починають розчищати Ворсклу.
Перед тим, як він спустився на дно, він вже мені дав сигнал, що він спустився на ґрунт і готовий виконувати подальші дії. Зараз я йому дам сигнал «рухайся вліво», і щоб він починав збирати сміття з пляжу. Працюючий водолаз продублював сигнал і почав рухатися вліво.
Дістали ми з річки пеньок, пакет мусора хтось викинув, кирпичі, склянки, дрючки. Ну, в цьому році менше мусора, ніж в тому. Є працюючий, обезпечуючий і страхуючий водолаз. Я був працюючим під водою, забезпечуючий був Міша, який водив мене по концу. І страхуючий водолаз, який стоїть на аварійний випадок, якщо за мною щось станеться, чи я запутаю, чи мені стане погано.
Прибирають понад десяток зон відпочинку, 4 міські пляжі та території, які орендують підприємці, каже Євген Савчук.
Сьогодні ми плануємо повністю обстежити один пляж, який знаходиться на Зеленому острові. Фахівцями комунальної організації рятувальна водолазна служба проводиться обстеження дна акваторій в місцях масового відпочинку.
Як кожного року ми розпочинали завжди після Пасхи, але цього року ми починаємо сьогодні. Тобто 26 квітня ми розпочинаємо розчистку, і я думаю, що ми до 25 травня закінчимо.
Чим ближче ми до відпочиваючої зони, тобто до пляжів, тим більше сміття там знаходиться. Зазвичай це пластик, пластикові бутилки, скляні бутилки, целофанові пакети. Також буває інколи металічні предмети різні ми знаходимо. Саме таке надзвичайне, мабуть, в моїй практиці це був холодильник.
Торік розчищати Ворсклу почали так само 26 квітня.
У нас зона спостереження складає 37 кілометрів. Що стосується місць масового відпочинку та пляжів, на минулому році їх було 11, тому ми будемо старатися, як завжди, протягом місяця закінчити всі обстеження дна акваторії. Це доводиться до того, щоб мешканці могли безпечно купатися.
Як розповів Суспільному начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук, купальний сезон цьогоріч планують розпочати із 4 червня. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями короткочасний дощ, вдень дощ місцями з грозами. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 4 до 9 тепла, вдень плюс 13, плюс 18. В обласному центрі вночі плюс 6, плюс 8, а вдень від 16 до 17 градусів тепла.